Всім привіт! Сьогодні у нас 18 листопада 2022 року, і я, напевно, вже в цьому році останній раз буду дивитися до своїх бджолосімей для того, щоб там усіх масово налаштувати вентиляцію, подивитися, головне, чи є корм по вуличках, тому що в деяких сім'ях в цьому році був довго присутній розплід за того, що була тепла осінь, і оцінити ситуацію, тобто яка там кількість бджоли і корм. Все, поїхали, будемо дивитися. Зараз у нас так випало сніжку, трохи є на кришах. Значить, що я роблю? Я беру пленочку, складаю її у 4 приблизно. Так. Ось так. Так. І далі дивимось до сім'ї. Так. Значить, ці сімейці у нас, зараз ми подивимось, скільки вуличок обсижено. Ось така тут ситуація. Сила сім'ї. Вона змістилась під цей бік. Ми зверху просто кидаємо пленочку ось так, щоб їм була потрібна волога. І зверху робимо зазор між потолочною і бічною стінкою. Кормів у них вистачає. І закриваємо просто гніздо. І таку процедуру робимо на слідуючому. Я вам наглядно покажу певну кількість сімей, рядок, щоб ви мали бачення, якої ж сили сім'ї йдуть у зиму та чи є у них корм. Процедура знову повторюється. Складаємо пленочку. Пленочку я складаю для того, щоб не було, скажімо, якщо повністю перекрити зверху рамки, буде, по-перше, тепло їм може бути, не можуть піднімати температуру. По-друге, на пленочці має свойство скопичуватися волога, яка, тобто буде не потрібна, вона буде капати на рамки і в гнізді її забагато не потрібно.
Ось так вони почіплялись до потолочних. Ось дивіться, у нас клуб звідси починається. І всі вулички займають. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім вуличок. Ну і зверху кладемо просто клійоночку. Робимо вентиляцію їм. Ось так, щоб була вентиляція. І просто закриваємо гніздо. Одна бджілка вилетіла, ми її назад кинемо. Так, вентиляція у нас є. І тут повністю відкритий льоток. Тобто зараз у нас головна задача яка? Перевірити наявність корму. Це раз. Бо можна ще виправити якусь рамочку підкласти. Друге, уберегти від синиць та мишей, позакривати льотки, щоб не було доступу ні синиць, ні мишей. Так, дивимось слідуюче. Так, ці сидять краще, от дивіться, тільки крилишками шелестять після того, як я їх відкрив. От. Значить, якщо взяти по рамках, то тут одна вже зайва. Тобто, виходить, вони обсижують 2, 4, 6, 7 рамок. Одну, в принципі, ми навіть можемо тако зробити. Раз, ось дивіться, бачите, ця рамка зайва. Ну, її якби можна і не забирати, просто хай собі стоїть тут. Ось так. Зверху кладемо на бджіл пленочку і накриваємо їх зверху. Тобто вентиляція у нас збоку. Лежак великий, багато щілин має, вона буде виходити крізь кришу, бічні стінки. Тобто в неї виход буде під ці. Великий льоток, через який вони, тобто волога буде виходити. Так, тут пленочки поки не бачу, може бути на самому гнізді вже. Зараз ми подивимось. Да, бачите, тут вже є. Ось так вони сидять. Раз, вуличка, 2, 3, 4, 5, 6. І тут теж є, ось дивіться. Ну є там, коротше, щоб я вже не відривав.
Ця процедура для них, скажімо, ніякого шкоди їм від цього немає в даний час, тому як все ще лише 17, 18, верніше, листопада. Тобто цей шум їм, скажімо, не помішає. Зараз я бачу, активно на пасіці орудують синички. От в мене там на піддонах вулики, потім покажу, стоять. Вони там літають і хочуть їсти там. Ті, які на піддонах потрібно, яке днище січане, якщо вони їх будуть крізь сітку доставати бджіл, вони можуть їх турбувати, то потрібно або накривати вулику сіткою, або якусь двойну сітку класти на днище. Тому що вони будуть бджіл безпокоїти, і бджоли можуть бути в такому безпокійному стані і просто, ну, не перезимувати, скажімо, осипатись від цього. Більше кормів споживати. Ось тут цей клуб на всі рамки. З цієї сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять вуличок. Здоровий клуб. Все, накриваємо їх. Чим більша сім'я, тим більше потрібно їм робити вентиляцію, більші щілини, тому що їм тим більше потрібно доступ повітря. Більше в них буде вологи по гніздах, і тим краще їм потрібна вентиляція. Це вже провірено. Пленочка має повністю за рамок не виступати, тому що потім будуть проблеми ті, що з неї почне капати вода, конденсуватися, і буде велика вологість вулику, може навіть, якщо крепка сім'я, вода стояти на днищу вулика. Тому потрібно клейоночка, щоб не виступала за рамочки. Сьогодні у нас мінус, невеликий мінус. Тут, бачите, теж ось всі рамочки займає клуб від заставної. Ну і тут не знаю, чи є, але тут є все хорошо з бджолами. Ось так ми їм кладемо. Корм є. Бачимо на кожній рамці кормів поки достатньо. Слідуючий контроль можна буде кормів робити ближче до весни. Ось продовжуємо далі цей ряд наглядно.
Сила сімей задовільна. Бджола тут Бакфаст та Італійка Кордован. Ось такі тут клуби, ось така бджола жовтенька тут. Значить, по вуличках займають всі рамки. Тут 2, 4, 6, 8 рамочок. Так, ми їм зверху ложимо пленочку. Ну, тобто однакова, скажімо, процедура, як всіх інших. Корма є в цій даній сім'ї. Я просто вирішив на, скажімо, такій, там, на штуках 10 показати, як збираються клуби, чи є корм, чи є кількість бджоли, як я налаштовую вентиляцію. Так, тут пленочки не бачу, може бути вже на гнізді. Так, вона вже тут присутня, але потолочна для вентиляції немає щілин, коротше. Ось такий тут клуб. Плотно всі займає рамочки, вулички. Ось такі. Ось так лежить клейоночка. У нас вже почалась настояща зимівля бджіл. Так, тут також є пленочка, але її боки виступають. Отак не потрібно робити, тому що буде скопчуватися волога і капати просто на днище вулика. Її потрібно загнути. Ось так. Корм є у них. Так, це вже останній в цьому рядовий вулик.
В цьому році була проблема, бо був дуже довго присутній розплід. У листопаді він ще в деяких сім'ях був. І тому потрібно буде потім слідкувати за кормами. Бажано це робити з димарем. Ось, бачите, бджоли збудоражились. Цю сімейку ми прикриємо і потім з димарем до неї подивимось, тому що можуть покусати. Так, поки я її прикрию, вони сховаються. Так зробимо. І подивлюсь до неї чуток пізніше. Зараз я вам покажу ще одну сімейку, на цьому будемо завершувати. Так, тут теж я клійоночки не бачу, вона стоїть на гнізді вже. Гупати не бажано, але коли присутні потолочні, не завжди виходить це зробити тихо. Ось такий тут клуб. Займає всі рамочки. Ось так ми кладемо клейоночку і робимо вентиляцію. І закриваємо. Значить, я вам покажу зараз ще, як я в лежаках від синичок борюсь. Я вже це не раз показував, але заодно покажу. Ось в мене стоїть пильцезбірник. Ось повністю відкритий льоток у бджіл, через який йде хороша вентиляція. І також, зараз секунду, ось так. Тут ще патичок підставлений, щоб бджоли могли облітатися, бо це ще був листопад місяць. А тепер ми цей патичок забираємо і просто закриваємо. Тобто сюди ні доступу не мають ні синички, ні миші. Все, дякую всім за перегляд і до зустрічі.